Почнемо, мабуть, з оптом дешевше. Прошу.
Добрий вечір. Батько 18 дітей шукає ту скотину, яка на його весіллі сказала: "Бажаю вам діточок, як на небі зірочок". Напроти книгарні Ярослав Мудрий відкрили секс-шоп Володимир Великий.
Дякую. Далі аварія.
Ого. Вчора мій сусід-алкоголік дядько Володька знайшов 40 гривень і на 3 години став фінансово незалежним. Картаві депутати Верховної Ради клали, кладуть і будуть класти.
Дякую. Хмільчонкін.
Добрий вечір. В тернопільській сім'ї мама з Італії прислала кінгуру. Тварина в шоці, українські таможники рилися в неї в сумці. В Індії Руслану Писанку вважають священною твариною.
Дякую. Далі йдемо. Збірна КПІ.
Добрий день. Вечір. Середньостатистичний німець випиває за рік 150 літрів пива. Походу, у нас середньостатистичні німці вчаться у 8-9 класах. Продюсер группы Quest Pistols – плагиатор. Еще в сказке «Бременские музыканты» возникла идея дать ослу, петуху и собаке инструменты и заставить их петь.
Дякую. Еталон.
Добрий вечір. Пасівки. Білосніжка і семеро гномів живуть на сім пенсій і одну стипендію. Хлопчик копнув ворона, той вернувся і нагадив на нього. Дивіться у всіх кінотеатрах «Ворон-месник».
VIP.
Attention, attention, внимание, увага, секунду. У відповідь на шоу «Розсміши коміка» Борис Апрель і Борис Моїсеєв створили своє шоу «Розсміши гоміка». Тернопільська міліція виявила підпільний клуб з ігровими автоматами. Завтра вони зроблять ще один рейд, щоб відігратися.
Дякую. Будь ласка, слово журі.
Ну, доведеться всім ще на одне коло йти.
По штрафному. Будь ласка, по одному жарту, оптом дешевше.
Досвідчений водій маршрутки знає 263 рифми на слово «посвідчення».
Аварія.
На 1 квітня в Жоріка померла теща. І смішно, і грішно, і співпало.
Хмільчонки.
Сенсація! Акули плавають плавниками доверху, тому що бояться намочити манту.
Збірна КПІ.
Рибалки з рідного села Василя Вірастюка радіють, коли він приїжджає до бабусі на літо. Вася плещеться, риба глушиться.
Еталон.
Дуже розумний хлопчик здурів від того, що вчився як дурний.
І VIP. На роботу приватному підприємцеві потрібні молоді, комунікабельні люди з вищою освітою, знання комп'ютеру, бухгалтерії на рівні користувача, володінням англійської та німецької мови. Можна словником. Адреса: місто Тернопіль, центральний ринок, кіоск з капустою.
І знову слово журі.
Хмільчонки покидають.
Дякуємо команді КВН «Хмільчонки», ваші оплески. Продовжуємо знову по два. По два. Оптом дешевше.
Консультант Ейвон, якого вкусив комар, так сильно чухався, що почав пахнути. Студента, який цілий семестр не ходив на пари, викликали в деканат. Дивіться у всіх кінотеатрах «Більше ніж секс».
Аварія.
В сім'ї, де дуже добрий батько, дітей ставлять в куток на варену гречку. Гопнік присів поїсти сімок і спалився, що він в стрінгах.
Збірна КПІ.
Собирая чайные листья на плантации Липтон, индус Мухаммед даже не подозревает, что делает это бережно и с любовью. У Гусятині немає іподрому, але всі приймають ставки на скачки. На скачки давлення баби Галі.
Еталон.
Коли коровам включають Вівальді, вони дають більше молока. А коли включають шансон, то це звичайна сільська дискотека. Футболісти-карлики заправляють футболки в гетрі.
VIP.
На чемпіонаті світу з плавання дискваліфікували збірну України в командному запливі. То, що вони плили на камері від Т-150. Руслану Писанку зранку на роботу забирає евакуатор.
Журі.
VIP покидає і отримує 0,2 бали.
Дякую.
Дякуємо. VIP покидає. Продовжуємо. Оптом дешевше.
Сурдоперекладач Першого національного каналу зламала дві руки, намагаючись перекласти промову Миколи Азарова. Вийшла нова Таврія з електродвигуном. Її пробіг залежить від довжини переноски.
Аварія.
Сніговик дебіл повів снігову бабу в сауну. Працівники кладовищ жаліються, що вони світа Божого не бачать.
Збірна КПІ.
И сам не гам, и другому не дам. Борис Апрель на свадьбе поймал букет невесты. Староста першого курсу Оленка писала конспект настільки каліграфічним почерком, що даже препода тошнило.
Еталон.
Кожен націоналіст має побувати у Франції і поставити квіти до пам'ятника Наполеону. Вшанувати людину, яка спалила Москву. Водій вийшов з машини з дивними червоними плямами на обличчі. Ну, бо прикурювач і дорога біля озера речі не поєднувані.
Журі.
0,4 отримує КПІ. Дякуємо.
Дякуємо. Команда КВН КПІ з результатом 0-4 бала покидає. Продовжуємо оптом дешевше.
Скоро виходить нове танцювальне шоу з Анною Семенович, Надією Мейхер-Грановською і Анфісою Чеховою. Дивіться на СТБ "Танці з цицьками". Нещодавно Верховна Рада підняла пенсійний вік. Так що тепер на об'їзній можна зустріти дівчат за 60.
Аварія.
Дівчина з дуже великими віями підкрашує їх йоршиком. Якщо на закордонних курортах в басейн налити пиво «Рогань», то вода стане розовою.
Еталон.
Курка, яка перебігала трасу Київ-Чоп, одночасно помітила свою траєкторію яйцями. Бабка, яка ніколи не виключала світло в хліві, не мала поросят, бо свині при світлі встидаються.
Журі.
0,6 балів отримує аварія. Дякую.
0,6 аварія, дякую. Оптом дешевше.
Нещодавно зняли фільм про смерть Майкла Джексона. Він вийде в 3D, 9D, 40D і один рік D. На повноліття Гаррі Поттеру подарували піцу зі старої піцерії. Дивіться у всіх кінотеатрах "Гаррі Поттер і дари смерті".
Еталон.
Нещодавно даїшники затримали найнещасливішого чоловіка у світі. Він їхав на Таврії, в руках тримав пиво «Рогань» і говорив по лайфу. Хлопчик хотів притримати ліфт ногою, але забув, що ліфт, в якого обірвані троси, важко притримати ногою.
Журі.
Штрафний.
По одному, хлопці.
Нещодавно Микола Валуєв сходив до стоматолога. Кутній зуб тягнули трактором.
Еталон.
Скандал на передачі «Міняю жінку». Жінка з Пототор не хоче вертатися додому.
Журі.
Я розумію, хлопці втомилися, але ще один штрафний.
Ще по штрафному. Це вже треба згадувати, мабуть. І так, підтримуємо оплесками хлопців, буквально даємо декілька секунд, декілька секунд. Звукоператор дає забойну музичку хлопцям. Хлопці не зовсім були готові до такого сюрпризу від журі. Навіть я був не готовий до такого сюрпризу від журі, але журі собі придумало сюрприз, мусимо виходити з того, що є. Будь ласка, оптом дешевше.
Свідки Єгови ходять по двоє, бо, як то кажуть, біда не приходить одна.
Еталон?
В Карпатах телевізор дивиться не той, в кого пульт, а той, в кого є перехідник на євророзетку.
Поки журі радиться, ваші оплески! Дві команди в біатлоні лишились в фіналі біатлону. Еталон і оптом дешевше. Ваші оплески, учні! І слово журі.
І 0,8 балів отримує ніхто. А кожна команда по балу.
Обом командам по балу. Дякую, ваші оплески, ваші оплески, вітання командам.